Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні ще один смаколик від Архипича на вогнищі у казані. Гречана кашка, але не звичайний гарнір, а повноцінна страва на шкварках з гусячим паштетом. Казанок звичайний сьогодні. Можна взяти бабусин. <laughs> Погодні умови трохи екстремальні, але готуємо. Швиденько нарізаємо сало кубиками і витоплюємо в казані. Друзі, погляньте на цей меджик. Відправляємо в казан, але спочатку додамо трішечки олійки. Ложка не згоріла тут. <laughs> Отак трішечки олійки. Сюди, зовсім трохи. І поїхали в казан. Ай-яй-яй. До речі, класна пропозиція для польової кухні. Беріть на замітку, друзі. Поки витоплюється сало, швиденько нарізаємо цибулю, нарізаємо дрібненько. Сало витопилося, швиденько додаємо цибулю. Цибуля підсмажилась, додаю паштет. Написано гус, гусь, наверное, гусь, да, польською. <laughs> Отак, раз. І отака, дивіться, раз. І кришечка впала туди. <laughs> А, раз. Ось таку майже однорідну масу ми отримали. Додаємо гречку. Друзі, гречку бажано промити, але умови майже польові, несприятливі погодні умови, класний виробник, тому додаємо як є. Трохи перемішуємо. Перемішали, трохи пригладили ложкою, додамо трохи води, ну, пальця на два, мабуть. Так, додаємо пару цих чарівних кубиків для смаку. Раз. Друзі, ви запитаєте, а де ж сіль? Поспішати не варто. Кубики сольоні і паштет теж такий солоненький. Треба буде, додамо. Ну що, скуштуємо, друзі. <laughs> Оце калорії. В кого печія, не рекомендую. Ай-яй-яй-яй-яй. Яка краса. Сподіваюся, що смачне. Ну що, скуштуємо.
М. Ох, смакота. Ням-ням. Ням. Я забув додати, це традиційна страва нашого мисливського колективу. Ми завжди її готували на відкриття полювання. Друзі, якщо вам сподобалася ця пропозиція, не забувайте про лайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого!